Доброго дня, малята! Хочу вас сьогодні запросити у подорож нашої батьківщини, співучої, красномовної України. У мене є ось такий конвертик, я отримала, а в ньому загадка. Відгадайте її. На ріднім полі шепчуть, шепчуть колоски. Я рад би знати тихі їх думки. Я слухав, чув, як кожна волосина шептала тихо слово Україна. Діти, про Україну складено дуже багато віршів та пісень. Її називають найніжнішими словами. А які слова скажете ви про Україну? Подивіться на картину українського села. Дітки, село яке? Чарівне, гарне, ніжне, миле, радісне, тепле, співуче. Дітки, подивіться, біля хатини росте кущ калини. Калина яка? Красива, зелена, квітуча, яскрава. Дуже багато поетів присвятили свої вірші Україні. Видатний український поет Тарас Григорович Шевченко написав багато віршів про Україну для дітей та дорослих. Послухайте віршик «Зацвіла в долині червона калина».
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Яка красива мова в цьому вірші та які гарні слова. Давайте пограємо в гру «Добери словечко». Калина що зробила? Зацвіла. Дівчинка що зробила? Засміялася. А пташечки що зробили? Зраділи, защебетали. Дівчинка що зробила? Почула та вийшла. Добре, давайте ще раз повторимо віршик.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Молодці! Ми з вами вивчили вірш, який називається «Зацвіла в долині червона калина». Написав його Тарас Григорович Шевченко. До побачення!